Сметану. Ух ти! Оце туди. Швидко, смачно і просто. Стегенця. Шкірку з них забираю. І також вирізаю кісточку. Кісточки залишаю, вони підуть для приготування бульйону. І так і з усіма стегнами. М'ясо підготувала. Тепер сюди ж додаю спеції. Це сушений часничок, спеції до курки, паприки. Також на рахунок м'яса хотіла сказати, що можна брати будь-яку частину курки і перчик мелений. І також спеції за своїм бажанням, за своїм смаком. І перемішую. Ще додам трішки олії, буквально столову ложку. І залишаю на хвилин тридцять, щоб м'ясо промаринувалося. Коли минуло тридцять хвилин, м'ясо гарно промаринувалося, його тепер потрібно обсмажити на сковорідці або ж на грилі. Перекладаю м'ясо на тарілку і залишаю, нехай охолоджується. Поки м'ясо охолоджується, підготую наступні інгредієнти. У мене пекінська капуста, взяла її половинку і наріжу дрібненько. Також можна використати і звичайну капусту. Переношу капусту до миски. Використовую тільки зелену частину. Білу частину використаю для салату. Один огірок наріжу кільцями. І помідори наріжу кільцями. А помідори наріжу півкільцями. І залишилось нарізати охолоджене м'ясо.
М'ясо нарізаю кубиком. І одну фіолетову цибулинку наріжу півкільцями. Яка ж шаурма без соусу. До миски додаю сметану. Ух ти! Оце туди. Розірвала пачку. І майонез. Половину сметани, половину майонезу. Звичайної гірчиці в мене не знайшлося в холодильнику, знайшлася тільки французька в зернах. Тому додаю таку. Дві чайні ложки. Хмелі сунелі трішки додам. І зелень, в мене з морозилки кріп. І перемішую. Ось такий соус готовий. Все підготувала, тепер буду збирати лаваш. На край лавашу додаю соус. Соусу не жалію, щоб було більш так соковитіше. Викладаю м'ясо, капусточку, півкільця цибулі, огірочок, помідор і зверху ще поливаю соусом. Тепер буду завертати шаурму. Завертаю краї і скручую. І так і з усіма лавашами. Вмикаю знову гриль і з обох сторін обсмажую шаурму. Запікається в мене остання шаурма і хотіла показати дві готових. Погляньте, яка соковита. Швидко, смачно і просто. Смачного!